Так, а ми переходимо до нашої головної теми. Власне, я дуже люблю ці теми різдвяно-новорічних свят. От, Віка, з чим в тебе асоціюється Різдво?
Це однозначно сім'я, такий е, сімейний затишок, сімейне тепло, е, родина, тому що кожного року ми збираємося всі разом, йдемо до нашої прабаб... до моєї прабабусі на Різдво, от, тому це для мене дуже сімейне свято. А в тебе що?
Безперечно, в мене так само це таке родинний затишок, і мені здається, це для кожної людини, для кожного українця дуже важливе свято. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про те, як святкуватимуть Різдво у Мшанці, що на Бойківщині. Прямо зараз до нас в етер доєднується отець Роман Гром, який є організатором цього дійства. А що це буде за дійство і які саме події будуть у ньому, ми проговоримо з ним. Він прямо зараз вмикається до нас. Вітаємо, пан Роман, слава Україні!
Героям слава, слава Ісусу Христу, вітаю, дякую за запрошення.
Так, дякуємо, що підключилися до нас. Розкажіть, будь ласка, загалом детальніше за вашу ініціативу, в чому її особливість і взагалі яка програма?
Е, так, дякую. Е, ну, дивіться, цьогоріч ми, помимо інших акцій, які ми там робимо, ми хочемо започаткувати е, таку е, своєрідну акцію, щоби вмогти добре чи по-справжньому відсвяткувати Різдво або пережити Різдво. Ця акція називається «Христос родився у Мшанці». Е, як головною якою ідеєю цієї акції це є у полі, е, між горами, е, в якійсь частині такій, як навіть небезпеки, так встановлено стайню серед поля, у якій буде розміщатися, будуть розміщатися тварини, де будуть фігури Марії, Йосипа, і це ми називаємо живим вертепом. Так, серед тварин це там у нас будуть овечки, будуть, очевидно, як вівчарки, і також вже сьогодні можемо сказати, що також буде у нас ослик. Так як все, як, так як має бути, так в такому живому, власне, вертепі. Також нашою, нашою, як це головним магнітом має бути, і що ми ще, чим ми ще криємо, чи нашою сильною стороною є те, що ми у Галичині, тут у полі, можемо зробити такий е, максимально наближений до реалістичності оцей живий вертеп. Бо деколи є такі е, вистави, які роблять, називають живим вертепом, але вони можуть бути там, знаєте, десь або в якомусь приміщенні, або на бруківці, чи на асфальті, так в місті. Ну і це вже тільки є така дуже, дуже так слабенько, так на це подібно. А в нас, власне, це буде якнайближче, е, наближ... якнайбільше наближення до реальності.
Ви сказали, що акція називається «Христос народився у Мшанці». Одразу стало цікаво, чи не суперечить це, власне, історичним або християнським фактам?
<laughs> <laughs> Ні, ні. Це не, не, не суперечить. Навіть, ну, я би більше так дивився, знаєте, з богословської точки зору, тобто чи, чи суперечить, чи ні. Ну, найперше такий історичний факт, що, наприклад, ми маємо коляду, в якій колядується «Народився Бог на сані». Тобто це, це з такої історичної точки зору таке вже було, таке вже є. Так? Тобто, що Христос десь нібито народився тут у Карпатах, так? Але з іншої е, сторони, наприклад, це більш йде такий процес інкультурації, коли Різдво, ми говоримо, о, кульмінація Різдва є тоді, коли щоб Христос народився в серці кожної людини, так? Щоб Бог, щоб прийняти Бога туди. Бо чому, чому ми робимо навіть вертеп, і цей вертеп, і кажемо, що Христос народився серед тварин? Було місця в тодішньому часі, не було місця серед людей.
Так, у вас трошки пропав звук.
Так, перепрошую, чути мене?
Так, так, тепер чути.
Так, зараз вже супер, так.
Ага. Так, я кажу, бо навіть історично Христос, Христос народився в стайні через те, що йому не знайшлося в тодішньому часі, не, не знайшлося місця серед людей. З іншої сторони, це вже називається так по-богословськи такий процес інкультурації, коли якийсь, який народ, будь-який народ, який сприймає, настільки переймається вірою в Христа, приймає Євангеліє як щось своє, як щось дуже рідне, і тоді він в, в Бога і божественні особи він може наділяти такими рисами, якими наділяється його народ. Наприклад, ну, якщо серед нашого, то ми могли бачити, що деколи наша, деколи ікони Богородиці Ісуса Христа зображаються, що вони одягнуті у вишивку або є елементами вишивки. Це вже є звичайний процес інкультурації. Ми розуміємо, що так не було, але ми, з іншої сторони, цим самим віруючі люди говорять, що ми настільки приймаємо Христа, приймаємо Його віру, що ми вважаємо, що це є наше, що це є, це є не, не так, як наше, а це є прямо наше серце, це є дуже близьке до нас. Це з однієї, з другої точки зору. Ну і ще, що цікавого є, наприклад, в деяких африканських країнах, це також до інкультурації, Ісуса Христа зображають е, чорного, так, з темним, з темною е, кольором шкіри, і так само Богородицю, а натомість ж диявола зображають білого, так, тому що е, диявол десь в тому часі міг асоціюватися з тими, е, з тими людьми, які колонізували Африку свого часу, так. І це цілком є, це цілком є нормально. З такої точки зору це цілком нормально. Ну і ще одну ми маємо таку серйозну претензію, чому Христос, власне, родився. Ми тут робимо такий наголос, родився у Мшанці, не народився, а родився. От, і е, ще з іншої сторони, тому що минулого року було ціле таке журналістсько-наукове відкриття, де виявилось, що найстаріша колядка України, якій вже понад чотириста років, власне, була записана і збережена у селі Мшанець завдяки е, діяльності отця Михайла е, Зубрицького тогочасно. Тому е, з, складаючи ці всі факти докупи, так разом, ми цілком е, нормально так собі зробили, так свідомо і спокійно зробили таку назву «Христос родився у Мшанці».
Так, насправді звучить дуже цікаво. Дякуємо вам за цю таку невеличку історію. А скажіть ще, будь ласка, якою взагалі буде сама програма вашої ініціативи?
Так, дякую. Е, ну, дивіться, найперше, що слід сказати, ми будемо вже відкриті, е, локація, це буде сам живий вертеп, стайня, яка побудована в полі серед гір, вона вже буде зараз відкрита і діяти з п'ятнадцятого грудня, і думаємо, що до Йордану, тобто весь такий період різдвяних свят ми будемо постійно відкриті і будемо е, раді бачити тут, зустрічати людей, туристів, так і відвідувачів. Власне, сама, саму програму ми пропонуємо, що людям, які їдуть до Мшанця, крім е, живого вертепу і мшанецьких колиб, ми ще пропонуємо відвідати так е, багато цікавих локацій, які є в нашій громаді, але це якби така додаткова опція. А власне, коли ви приїхали в Мшанець, то відвідувачів зустрічають біля каплиці Святого Миколая, де зустрічає екскурсовод, спочатку розповідає про Різдво, про суть Різдва, пропонує коротку молитву, якби підготовку до зустрічі з новонародженим Христом. І е, після, коли ця молитва відбудеться, опісля розпочинається така е, театралізована екскурсія. Тобто в тому часі екскурсія, екскурсовод буде наголошувати на тому, хто приходив до Ісуса Христа, хто перший почув про його прихід, тобто пастушки, хто ще до нього приходив, царі, що царі мали, наприклад, царі мали з собою е, там дари і так далі. І в тому ж часі це буде таке своєрідне паломництво, ми будемо ходити по горі, е, і в тому часі ми будемо, екскурсовод буде знаходити десь там на, на дереві, під сосною і так далі, буде роз, е, знаходити такі вертепні атрибути, припустимо, там кустурі, е, кожушки пастухів, потім накидки царів, дари царів, і це буде вручати, власне, самим е, відвідувачам, і вони будуть умовно такі готуватися, знаєте, перебере, перейматися цим вертепом, будуть готуватися вже самі, будуть ставати вертепними персонажами, і е, таким вже ходом будуть, е, власне, підходити до цієї нашої стаєнки. Там буде ще один такий сюрприз, але ми поки що його не спойлеримо. От, і, власне, сама кульмінація – це коли приходить, приходять групами людей, бо ця стаєнка є невеликою, групами людей будуть заходити у стаєнку, де також буде все оформлено світлом і тінями, відповідно, і де в цій стаєнці в одному кутку буде фігура Марії, Йосипа, як я вже казав, Христа, як немовляти в яслах. А ясла це, може, ми так, знаєте, романтизуємо собі, що таке ясла. А ясла це, так по-сільському, це є жолоб, куди накладають сіно, із якого їдять тварини, з якого сіно їдять, власне, тварини. І там Марія, не маючи іншого місця, спеленала і поклала новонародженого дитятка Ісуса Христа. От, і це так ми е, пробуємо е, навіть не робити там багато різних таких, знаєте, гарних декорацій, ілюмінацій, а, власне, відтворювати отаку реальність. Так? Тобто, наскільки ми собі можемо це дозволити, відтворити отаку реальність народження Ісуса Христа. Ну і в тій стайні, як я вже казав, будуть перебувати овечки, будуть, буде перебувати ослик, будуть перебувати інші тварини, які там будуть постійно, яких також з ними можна буде поконтактувати, їх можна буде погодувати, з ними можна буде пофотографуватися і так далі. Опісля, коли вже відбувається така кульмінація, ми повертаємося назад до Мшанецьких колиб, де вже, бо також ця стайня знаходиться в полі. В полі може дути вітер, може падати сніг, може бути холодно. Також біля цього будуть вогні, щоб зігрітися. Це також буде відображати той час, коли пастухи, які в полі, вони часто грілися біля вогню, коли стерегли свої ягнят. Це також таке було, і в нас так буде. І опісля вже люди зможуть, учасники, діти зможуть повернутися на Мшанецькі колиби, де вже в нашому павільйоні, де на Мшанецьких колибах, власне, вони будуть перетворені в багато фотозон або в одну суцільну таку казкову вже різдвяну фотозону. І також вже у павільйоні ми будемо пропонувати гарячого чаю, зігрітися, поїсти, хто цього захоче, так, пообідати. І також під час обіду у нас будуть дві такі опції. Вони, правда, не завжди можуть бути, одна буде замінювати іншу. Це колядки під живий супровід музиканта з баяном, так, коли собі всі можуть також біля вогню вже так у, в теплоті поколядувати, перейнятися так, такою різдвяним духом, або буде караоке колядок. І таке, і, те, і така, і така опція у нас, та, та, така і така опція буде.
Вау!
І крім того, додатково ще ми будемо пропонувати е, майстер-класи, особливо майстер-клас по виготовленню різдвяного е, вінка. Тобто, де в нас є наші люди, які, які будуть, які будуть це робити і пропонувати. Ну і також можна буде придбати опісля, вже після фотозон, після відпочинку, можна буде собі придбати сувеніри, е, власне, навіть якісь інші такі, е, чи наші сувеніри, чи якісь атрибути різдвяні і, і так далі.
Ви своєю розповіддю навіяли на нас таку атмосферу Різдва вже, <laughs> подали нам такий хороший настрій.
<laughs> Супер.
А ще скажіть, можливо, є якісь вікові обмеження, хто може взяти участь?
Е, ні, е, вікових обмежень у нас немає. В принципі, ми собі так, ми готові приймати і готуємося, особливо наші екскурсоводи, так, ми готуємося приймати е, групи дітей, так, як і молодшого шкільного віку, так і старшого шкільного віку, але ми чітко розуміємо, що у нас також можуть бути і сім'ї, і просто якісь невеличкі групи, які разом зберуться і можуть до нас приїжджати. Тому у нас обмежень немає і, е, ніяких, тільки просимо наперед е, дзвонити і записуватись. Ну, бо все ж таки ми вчимося, на, бо з, з, з однієї сторони це є, власне, різдвяне диво, так, е, різдвяний вертеп, а з іншої сторони це ми вчимося у нашій громаді невеликій, вчимося туризму, так, і як правильно надавати туристичні послуги, щось вміємо краще, щось гірше, і це для нас також буде добра, добра, добра наука і добра практика. Бо з іншої сторони, яку ще таку вже, ну, здавалось би, якусь там третю, четверту мету, яку ми переслідуємо, цим це, власне, бо в нас у Мшанці насправді нічого не змінилося, можливо, завдяки багатьом журналістам і вам, так, Мшанець як вже звучить десь так, як бренд і так далі, але ем, нічого не змінилося, ми, е, ми далі боремося за своє виживання. У нас обмаль людей, які живуть у селі, е, у нас дуже багато старших людей, практично немає молоді, звичайно, війна внесла ще свої інші корективи. Відповідно, якихось підприємств і так далі в нашому селі немає, і тому ми розуміємо, що туризм це, це може бути, ну, не просто там якийсь розвиток села, це порятунок цього села. Тобто, бо маємо, часто ми знаємо також такі новини, читаємо і дуже з того сумуємо, ой, як там було таке село, було таке село, а воно вимерло. Чи нам деколи такі, знаєте, заголовки на Львівщині, зараз вимерло вже стільки-то, стільки-то сіл. От, власне, також для цього, щоби, щоби такого не сталося, а навпаки був розвиток, для цього також ми робимо це. Бо хочу, хочу також сказати, що фактично всі люди, які задіяні при е, цій е, акції «Христос родився в Мшанці», це всі місцеві жителі. Тобто це є і старші, які вчаться чогось нового так робити, і якісь молодші, які в нас є, також ми пробуємо і вчитися, і практикуватися.
Пане Роман, а ще розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз із спецдозволами? Тому що зрозуміло, що багато хто захоче приїхати до вас, можливо, навіть сім'ями. Я пам'ятаю, раніше ще весною, здається, в квітні, в травні місяці ми висвітлювали ситуацію, що вас, ви мали проблему з тим, що міг просто, могло просто не бути туризму у Мшанці через отримання спецдозволів від прикордонників.
Так, так.
Яка ситуація наразі? Чи зможуть, чи зможуть всі охочі сім'ї приїхати до вас, не отримуючи дозвіл?
Так, добре, дякую за запитання. Так, дивіться, ну, щоб багато не говорити, я скажу так, оці всі охочі, які хочуть приїхати і кого зацікавило, то слухайте уважно. Навіть попри це, що ця сама постанова є, ну, безглуздою і не має нічого спільного з реальністю, адекватністю, навіть в цій постанові пише, що е, населені пункти і місця масового відпочинку людей не входять у п'ятикілометрову прикордонну смугу. Відповідно, там дозволів не потрібно. Крапка.
Угу. Супер.
Так, ви дуже коротко окреслили, супер. І ще хочемо з вами зачепити таку ще одну дуже цікаву тему. Ми знаємо те, що минулого року завдяки, власне, збору «Різдвяні пташки» вам вдалося зібрати понад п'ять мільйонів гривень для вісімдесятої бригади. Розкажіть, будь ласка, чи будете ви цього року організовувати щось схоже? І якщо так, то як люди можуть долучитись?
Е, дякую. Ну, зараз насправді буде така унікальність з унікальності, тому що я ще не публікував нічого. Ми, ми трошки е, якби запізнюємося по графіку з публікацією цієї акції. Відповідно, ми її робимо. Акція «Різдвяні пташки» буде. І буквально зараз після цього ефіру я, ми будемо запускати перше відео. Це є відео зняте власне нашим капеланом, отцем Іваном Гальом із вісімдесятої бригади, який зараз перебуває дуже на тяжких е, таких е, відтінк, е, відтинках фронту, так, який підтримує власне поранених і тих евакуйованих е, наших воїнів. От, і, е, власне, від його першого відео, якого він закликає, він дякує за попередній е, збір «Різдвяні пташки» і закликає також проводити його цього року. Е, ця акція «Різдвяні пташки» буде. Я десь розумію також, бо всі, більшість, хто брав участь, це точно знають, як це було, знають формат, як це працює, тому думаємо, навіть якщо зараз ми вже трошки пізніше про це опубліковуємо, думаємо, це не буде нічого страшного, бо це десь також нам такі трошки уроки на, на зрілість нашу, щоб не, знаєте, чисто так по рекламі треба крутити місяць, готувати, гріти, гріти людей, але всі ми розуміємо, що е, це є потреба, це є велика потреба, і просто треба змобілізуватися і колядувати, так, від того получати задоволення і, відповідно, також ще допомагати донатити е, наш, нашим військовим. Цьогоріч акція, е, формат, якби головний залишається такий самий, тобто ми колядуємо вертепами і іншими колядами, ми колядуємо задля збору коштів на вже цього року на реби е, для вісімдесятої бригади. І е, також серед такого, що буде цьогоріч, що буде також потім з'їзд. Е, поки що ми не, ми всього, всіх новин не розповідаємо, що буде на цьому з'їзді всіх учасників, але можемо вже сказати зараз, що Кожен вертеп чи кожна організація, яка візьме акцію, візьме участь у акції «Різдвяні пташки», зможе отримати реально підписаний прапор від вісімдесятої бригади, від керівництва і від капелана вісімдесятої бригади. Це, власне, кожен вертеп, кожна організація зможе мати таку для себе, знаєте, ну, цінність, реліквію, якщо так можна сказати. Будуть також оновлення по різдвяних зірках, деякі такі апдейти, <laughs> так, і, але про, але про це все так згодом, але дуже швидко.
Та, насправді дуже класно і е, класна ваша ініціатива, те, що завдяки тому, що ми підтримуємо українські традиції, українську культуру, тими самими колядками, вертепами, ми можемо допомагати нашим військовим.
І, зокрема, ще хотіла би показати фотографії, Юра, дванадцятий-тринадцятий файл, це минулорічні різдва, різдвяні пташки. І також хочемо нагадати про те, що минулого року в Україні встановили рекорд з масового виконання коляди. Це, власне, сталося на заключному з'їзді, і насправді ми спостерігали за цим, це було просто неймовірно. Поділіться ще наостанок вашими спогадами, можливо, якими ви хотіли би поділитися з встановлення рекорду.
Ну, спогади, якщо так, якщо одним словом, це теплота. Так, і не знаю, звідки вона. Ми десь зрозуміли, одна з таких завдань цього з'їзду — це має бути теплота, така до свого роду, знаєте, приязність. І, але настільки цієї теплоти було багато, попри те, що було холодно, е, ну, це просто зашкалювало. І навіть е, я тепер, коли спілкуюся з молодими людьми, які готують вертеп, чи так питаю, знаєте, от згадую, що за різдвяні пташки, вони всі от в їхніх очах, так, на їхньому обличчі вони бачать цю теплоту, і вони горять, бо вони хочуть знову колядувати і знову їхати на цей з'їзд. От, тому от так, от такі десь спогади.
Знаєте, мені здається, загалом наші колядки, наші вертепи – це дуже про тепло і дуже про світло, яке е, випромінюється. Я дуже люблю, любила завжди, коли е, була вдома, теж я з Львівщини, коли до нас приходив вертеп, це було просто такі неймовірні емоції. Я навіть не можу їх описати словами. Таке враження, ніби ти потрапляєш в якусь таку казку, але от українську казку, яка не була ніде написана, тобто це не є щось вигадане. Тому дякуємо вам за те, що ви нам підключились до нашого етеру, за те, що ви трошечки детальніше розказали за свою ініціативу. Звичайно, за те, що ви таке організовуєте, тому що дуже важливо підтримувати, по-перше, наші українські традиції, ну і, звичайно, наших захисників.
Так, дякуємо, отець Роман, за те, що ви долучилися.
Дякую вам за запрошення. Працюємо.
І бажаємо, щоб якомога більше учасників було цьогоріч і вдалося зібрати якомога більшу суму різдвяним пташкам і багато туристів, і, можливо, нових, які відвідують вперше Мшанець і закохаються дійсно в це маленьке прикордонне село. Дякуємо вам за включення.
Дякую вам. Дякую, до побачення.
Так, з нами був отець е- Роман Гром, так.
Отець Роман Гром.